Вітаю вас на своєму каналі Floradoma_u_vikni. Сьогодні знову я до вас зі своїми новиночками. Ось це дві коробочки стоять не розпаковані. Я їх отримала сьогодні, забрала з поштомату. Замовила, користуючись акцією. Зараз проходить на Новій пошті акція, якщо до поштомата, то доставка п'ятдесят гривень. Так, такі хоєчки, ось це я купувала зрізами. Це не у одного продавця, у декількох. І я їх вже посадила. Прийшли вони на тому тижні, але в мене трохи не було часу знімати розпаковочки, тому зараз вам їх покажу більш детально. Так, така, наче схожа от мені на Crimson Queen. Але вона має назву Карноза Варієгата Мармарата. Це тут два вузлика, я розрізала їх, поставила на вкорінення. Ну, вкоріниться буде рости, подивимось, схожа вона на Crimson Queen чи ні. Далі, наступна це хоєчка Stardust. Ось такий гарний вар по листочку. З молодим ростиком уже. Вона вкорінена. Цю вкорінену я купувала. Так, цю зрізом. Таку назву вона має. Ну, вона мені запала за форми листочків. Дивіться, яка цікава форма листочків. Незвична. Ну, і плюс ще є варієгатність по листочку. Так. Далі, це Паразитіка Black Margin. Також дуже гарні листочки, фактурні. І по краю ще йде такий темний-темний ободочок. Дуже гарнусінька. Так, Паразитіка Black Margin. Така. Так, наступну вам показую. Також вона прийшла вкорінена Пазі. Е, взяла її за те, що коли вона загорає на сонечку, прям листочки такі, такі яскраві, вони більш таке щось оранжеве з червоним, дуже-дуже гарні. Також вона вже йде ось з ростом, молодесенький листочок тут. Так, наступна Лакуноза Big and Very Long Leaves. Ось теж також фактурні такі листочки. А ну, зараз камера не передає. Такі фактурні, продовгуваті. Не фокусує.
Цікава така мілколистова. Мені дуже міленькі листочки подобаються. Так, і ця ось приїхала Бела до мене за компанію. У мене Бела є, але вона ще в мене не квітла. І ось дивіться, вона приїхала до мене з квітоносами. А ну, зараз отак підніму. І ось уже розпустилися. У мене квітонос один розпустився, а цей ось ще не розпустився, але скоро-скоро і якби не вивернути. На наступній гілочці, воно, якщо вам видно, там також є квітоносики. Це звичайна Бела. Так, показала вам свої новиночки розпаковані. І зараз повернусь до вас і будемо з вами розпаковувати ці дві здоровенних коробочки. Що ж там приїхало? Розпочнемо з більшої коробочки. Так, ось так. Ось така коробочка приїхала. Така з рослинками. Так, все тут перекладено, все гарнесенько запаковано. Так, ви бачите, да, як приїхало, всі замотані, як лялечки. Так, зараз я їх всі подостаю, розкутаю ці куколки. Це займе якийсь певний час. І повернусь до вас уже, ми разом подивимось, що ж я отримала. Добре? Так, красунчики з першої посилочки розпакувалися. Зараз буду вам їх показувати більш детальніше. Ось це приїхала така маранточка. Така красунечка. Ці всі рослинки домашні. Вони приїхали від Лариси з міста Нікополь. Привіт, Ларисі, дуже гарні рослинки, я дуже задоволена. Так, такий фікус. Один. Це за компанію. Такий другий. Ось також тут є по листочку варігатність. Салатова по темно-зеленому. Це, здається, Дені Лайт, так, сорт. Такий сингоніум. Ось не було у мене колекції сингоніумів, ні, був один. І потихеньку наче починають набиратися колекцію. Не пам'ятаю я назву сорту. Стаканчик не підписаний. Підпишу обов'язково, потім вам в наступних оглядах буду показувати.
І ось такий фікус. Це Алі. Ось трошки, трошки заломився листочок один, але то ось отак вирівняю його, можливо, він і вирівняється. То неважливо. Такі листочки в нього гарні. Так, відставляємо. Це рослиночки з першої посилочки. І ще у нас з вами ще одна є на сьогодні в нашому огляді. Будемо ще одну розпаковувати. Зараз я, мабуть, розпакую її і також повернусь до вас. Ось так в картонній коробочці ще була утеплена і запакована. Ось так. Так. Будемо добиратися до скарбів, які до мене приїхали. Ця посилка йшла до мене з міста Київ. Швидко дуже дійшла. Вчора відправила, сьогодні отримала. Зараз нова пошта працює відмінно. Ціни, правда, не дуже тішать. Єдине, що можна користуватися акцією. Коли приходить акція на доставку. Ось так запаковані всі, бачите, показую вам. Ой, трошки земелька попросипалась. Зараз всі ці лялечки, куколки розпакую і повернуся знову до вас. Повертаюся до вас. Друзі, я вражена. Мене емоції просто зашкалюють. Якщо чесно сказати, то я знімаю це відео для вас вже після дев'ятої години вечора. Трошки заморилася після робочого дня. Але після цієї розпаковки в мене просто немає слів. Дивіться, це фікус Амстел Кінг. Я навіть собі не могла уявити, що у нього такі шикарнючі листки. Дивіться. Я у шоці. От якщо порівняти ось цей і цей, це просто якийсь монстр буде, якщо виросте. Я вражена і задоволена одночасно. Господи, хоч би його не згубити. Ви подивіться, які це листки.
Яка краса. Так. Потім, а починалося все ось з цієї дисхідії. З цієї вкоріненої дисхідії починалося все. Ось. Так, назва не підписана, буду потім підписувати. Це вже я так по пам'яті кажу вам. Так, це все йшло паровозиком. Це два відросточки каріси. Її гарно формують штамбом, і тоді дуже-дуже шикарно виглядає. Я не спитала дозволу у господині фото, тому не буду його вставляти. Ну, в гуглі можна загуглити і побачити. В неї такі білі квіточки, зірочки такі крупні. І якщо сформувати цю рослину штамбом і ці квіточки, ну це так гарно виглядає. І, до речі, оці каріси я вже минулого разу у цього продавця, цього ж самого, замовляла. замовляла. Ось у мене така карісочка була, ну, приблизно така вона до мене приїхала. І ось таку, такий вона дала рост, ось такий здоровий. Це я його чікнула, поставила в водичку. Є у мене на меті спробувати їх заплести. Ну, не знаю, як вийде. Не знаю, як вийде. Можливо, три рослинки посадити в один горщик і потім пробувати плести їм стволик. Подивимося. Так, це зріз. За карісу вам сказала, це каріса. Квіточки має білого кольору. Далі також в нагрузочку пішла ось така драцена. Драцена Готсефа, здається. Суркулоза Готсефа. Це звичайна. І така ось у мене вже приїжджала від цього ж продавця минулої осені. Хочеться просто пишніший кущик. Ось так їх посаджу разом. І буде, буде гарнючий кущик. Так, ну що, друзі, на цьому розпаковочки мої завершуються. Слухайте, ну цей фікус, я прямо не можу заспокоїтись досі. Якщо вам сподобався, також напишіть мені в коментарях. А так, взагалі, якщо вам сподобався огляд і формат, формат такого відео з розпаковочками, обов'язково коментуйте, я буду дуже-дуже рада почитати ваші коментарі. Надзвичайно уважно стараюся кожному відповісти.
Дякую вам за те, що ви дивитеся мої відео, за увагу до мого каналу. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити вихід наступного відео, і тисніть на дзвіночок. На все добре, до побачення!